Вітаю, друзі! Сьогодні восьме серпня, з вами Валерій Клочок, і сьогодні Путін сказав, що ситуацію в Курській області потрібно рятувати. І це має зробити тимчасово виконуючий обов'язки губернатора Курської області Олексій Смирнов. Він сказав, що там вкрай все складно, і тепер ситуація, яка склалася в регіоні, вимагає від губернатора, точніше тимчасово виконуючого обов'язки губернатора, мужності та зібраності. Ну і дав доручення виплатити грошову допомогу одноразово всім тим, хто постраждав від бойових дій в Курській області.
С председателем правительства мы разговаривали совсем недавно. Будем считать, что решение о единовременной выплате по десять тысяч рублей гражданам, которые в этом нуждаются, принято, и необходимые ресурсы будут направлены.
Так, друзі, по десять тисяч рублів сказав Путін виплатити. Це приблизно по сто доларів. Чому не більше? Та тому, що в бюджеті Російської Федерації на це немає грошей. Гроші потрібні на війну, а їх потрібно кожного разу все більше і більше. Тому більше виплачувати Путін не буде. Ну і я так думаю, що він і шукає крайнього всій цій історії, тому що я не виключаю, крайнім може бути Герасимов. Як виявляється, Путіна просто не проінформували про можливий наступ Збройних сил України на Курську область. Це пише сьогодні видання Bloomberg. Звідки вони дізнались таку інформацію, я не виключаю, що свої джерела повідомили її достовірно. Тобто інформація ця є достовірною. Але, як пише видання, розвідка російська знала про цей контрнаступ. То от риторичне запитання, а чому Путіну не повідомили про нього? Ну, мабуть, тому що розвідка не хотіла, щоб там формувалися військові з'єднання, військові групи, які б могли б відбити цю атаку. Тобто розвідка російська хотіла конкретно, щоб Збройні сили України зайшли вглиб території Росії. Ну, а якщо так, то я не виключаю якихось сепаратних домовленостей через третіх осіб, наприклад, там, через того ж самого Лукашенка із Україною. Тих, хто не хоче далі продовжувати війну такої високої інтенсивності. Звісно, про це говорити ніхто не буде, бо Лукашенко сьогодні сказав: готуйтесь, шановні члени О Д К Б, бо може так стати, що Росія впаде. І до того ж, зверніть увагу, наступу з території Білорусі таки нема. Хоча, як стверджує багато моїх колег, військових експертів, швидше за все до військової операції на Курському напрямку, скажімо так, задіяні військові підрозділи, які були на північному кордоні з Білоруссю. Тому Лукашенко про це знає і зараз і говорить, що давайте об'єднуватися, давайте рятуватися. Я, до речі, записував відео з цього приводу, залишу вам посилання в правому верхньому кутку, переходьте, дивіться. Тобто ситуація виглядає доволі інтригуюче. І окрім ста доларів, Путін сьогодні запропонувати мешканцям Курської області просто не може нічого.
Є вже й реакція на події в Курській області і від президента України Володимира Зеленського, від Європейського Союзу, від Сполучених Штатів Америки. Володимир Зеленський сказав, що на тлі повідомлень про бойові дії в Курській області потрібно розуміти одну просту річ. Росія повинна теж відчувати війну. Ну і дійсно, коли зараз дивишся відеозвернення мешканців Суджі або інших міст Курської області, ну складається таке враження, що вони жили десь в якомусь іншому фантастичному світі. Коли вони читали новини про те, що нас вбивають, то вони думали, що це правильно, так може бути, а їх це ніколи не торкнеться. Але виявилося зовсім по-іншому. Також така ситуація, тобто війна може їх торкатися безпосередньо, а за це вони отримають сто доларів від Путіна. Ну, в принципі, хай з'ясовують самі зі своїм Путіним. І, до речі, скажу, що все-таки ж, повторюсь, Сполучені Штати Америки, Європейський Союз підтримали нас у цій військовій операції. Тому і Зеленський зараз уже говорить, ну, майже вочевидь про те, що там відбувається. Ну, так само, як радник Зеленського, який е, забажав залишатися невідомим, анонімним, не називає своє прізвище, ну, принаймні попросив журналістів не називати його прізвище, журналістам видання Вашингтон Пост, повідомив про те, що Україна контролює газовимірювальну станцію Суджа, яка розташована приблизно десь так кілометрів за десять від кордону. Ну, це така примітна деталь, але сьогодні, коли ми обговорювали в рамках проєкту Центру громадської аналітики «Вежа», для чого нам та Суджа, мовляв, тепер ми можемо там перекривати вентилі, але кажуть, чому ми раніше не могли перекрити, перекрити вентиль газовий для Європи на території України? Могли. Але контроль за цим інфраструктурним об'єктом, як на мене, він є дуже важливим і показовим, і репутаційний мінус для Путіна в цьому плані дуже-дуже серйозний. Більш того, інші навіть наші союзники почали говорити про те, що ви можете без проблем використовувати на території Росії, наприклад, танки «Леопард два». Про це заявив голова комітету з оборони Бундестагу Німеччини Маркус Фабер. Він каже, що це не проблема взагалі. Ми танки передали Україні, тепер танки українські, Україна сама вирішує, де і як їх використовувати. Дуже хотілося, щоб всі наші західні партнери сказали, ми вам віддали хаймерси, можете бити ними куди завгодно. Але це не так. Не всі країни поки що погоджуються змінити свою політику в частині дозволів на використання переданої ними зброї. Ну, зокрема, Білий дім сказав, що ні-ні, наша політика не змінюється, хоча Україна сама ухвалює рішення, де на кого вона наступає, але без використання далекобійної зброї, ракет, наприклад. І станом на шістнадцяту годину сьогоднішнього дня, восьмого серпня, як повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України, відбулося загалом на фронтах п'ятдесят шість бойових зіткнень, у тому числі вже і на Курському фронті, який його встигли обізвати російські пропагандисти. Генштаб відзначає, що окупанти другий день поспіль інтенсивно застосовують свою авіацію біля прикордонних районів Сумської області. Так, Сумська область потерпає дуже сильно.
Там навіть є загиблі діти, на превеликий жаль. Найбільш активно ж ворог наступає на Покровському напрямку. Ситуація залишається доволі складною на фронті загалом, але те, що наші Збройні сили України розвивають е, наступ в Курській області, суттєво може змінити позицію Росії найближчі дні, зважуючи на те, що, до прикладу, Іран мовчить про те, що відбувається на Росії, Пекін мовчить, Лукашенко каже, ой-ой-ой, щось трапилося, країни О Д К Б мовчать, країни Центральної Азії мовчать, Північна Корея також мовчить, третій день поспіль. І одна така примітна деталь, друзі, я поверну нас до повідомлення про те, що розвідка російська знала про можливий наступ. Справа в тому, що коли вчора Путін проводив нараду зі силовиками, де був Шойгу, колишній міністр оборони, він же нині секретар ер ен бе о, і нинішній міністр оборони Білоусов, Шойгу був збентежений, так само, як і Путін. Очільник Еф ес бе, ну, як правило, він з кам'яним лицем сидить, він ніколи Бортніков нічого іншого не демонструє. Попередньо Шойгу був в Ірані, і він порекомендував іранцям не атакувати Ізраїль. Хоча для Путіна війна на Сході дуже важлива. Ну, тут і виникає більше запитань, ніж відповідей. Хто на чию корзину зараз грає в путінському оточенні? Мені видається, Путін це чудово розуміє. І нічого вдіяти конкретного, ну от на дану хвилину, він не зміг, окрім ста доларів, які пообіцяв виплатити саме мешканцям Курської області. Але я не поспішав би, знаєте, тут в ейфорії радіти цим новинам, тому що все-таки ситуація динамічна. Згадайте, коли ми нанесли дуже серйозний удар і ураження росіянам в Харківській області і на правобережжі Херсонщини. Далі Путін мобілізувався, він оголосив часткову мобілізацію на Росії, закликав до війська багато військових і відновлює свої м'ясні штурми, і зараз їх продовжує на сході України. Звісно, я не можу стверджувати, що і нині у Путіна є такий потенціал, як був у двадцять другому році, коли, власне, була оголошена ця часткова мобілізація, бо нині він сповідує політику виключно найому контрактників. Ну так, є там певна мобілізація, наприклад, строковики ж ті самі були в Курській області. Втім, крапку в цій історії поки що ставити зарано. Я наразі я пропоную доволі обережно аналізувати все те, що відбувається довкола Курської області. Моніторинг, я про все це вам повідомлятиму. Тому, хто не підписався, підпишіться і натисніть на дзвіночок. Але є ще одна примітна, не скажу цікава чи добра новина з Росії. Російські користувачі YouTube почали скаржитись на повну зупинку відеохостингу. Ви скажете, ну яким боком YouTube до війни? Прямим. Тому що це пропаганда, це зараз намагання путінського режиму обмежити інформацією якоюсь конкретною, яка їм вигідна, громадян Росії, це повне їх зомбування, і це серйозно ускладнює донесення правдивої інформації до мешканців Росії. Це було проблемою до початку широкомасштабного вторгнення. Широкомасштабне вторгнення дало можливість Роскомнадзору російському ухвалювати рішення щодо обмеження Facebook, Інстаграму, нині Ютубу. Небезпечна тенденція перетворення Росії в Північну Корею. Ну, як на мене, мені це не зовсім подобається. От, до прикладу, скарги надійшли від жителів Москви, Санкт-Петербурга, Нижнього Новгорода, Єкатеринбурга, Уфи, Саратова, Самари, Краснодара, окупованого Криму та низки інших регіонів. Звісно, вони будуть використовувати якісь хостинги для обходу, але в будь-якому випадку це серйозно замикає самих росіян в такі інформаційні бульбашці, як то, наприклад, це зроблено в Китаї. І до подій на Близькому Сході, буквально дві новини. Іран може відмовитися від масштабного нападу на Ізраїль, але Сполучені Штати Америки все ще очікують реакцію Тегерана на вбивство лідера Хамас. Про це зараз активно пише західна преса. І є повідомлення навіть від посадовців Ірану про те, що вони не поспішають з ударом по Ізраїлю у відповідь. Втім, ескалація на Близькому Сході дуже серйозна. Ціни на нафту зросли от буквально сьогодні ввечері, оскільки напруженість висока, і це є приводом до того, що стабільності від фондових ринків і ринків, наприклад, торгівлею там цінними паперами, нафтопродуктами, іншими, поки що очікувати не варто. Особливо чутливі до цих питань газ та нафта. І війна для Росії, я через те і кажу, вона дуже була вигідна на Близькому Сході. Але чому Росія змінила свою позицію стосовно Ірану, невідомо. Я допускаю, що щось пообіцяли Путіну, але пішло не за планом. І Шойгу в тому числі. Пишіть, друзі, свої версії стосовно того, що може бути далі на Курщині, як там можуть розвиватися події. Мені от цікаво буде почитати ваші думки. Дякую, що ви є зі мною, дякую, що підтримуєте мою роботу. Дякую вам, що ви долучилися до збору для шістдесят шостої бригади. Ми вчора його закрили. Днями ми опублікуємо звіти про те, куди ми використали гроші з усіма чеками, рахунками, як завжди. Ці звіти будуть у мене в Telegram. Для того, щоб не пропустити, підпишіться, будь ласка, на нього. Посилання є в описі під цим відео. Ну і закріплю вам його в першому коментарі, щоб ви легко могли знайти це посилання. Дякую. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!